Так, всім привіт! Я поки чекаю свої посилочки з Китаю, покажу, що ж я накупляла тут у нас в Україні. В общем. Це буде магазин sinsay. Туди просто можна біжати прям зразу, тому що там мега розпродажі. Там, в общем, зараз я буду показувати ціни і показувати, що я там набрала. Магазин білизни intimissimi, по-моєму, Італія, якщо я не ошибаюся. І магазин goldi, це Україна, виробництво Вінниці. Ой, не Вінниці, в Ровному. В общем, робимо з нього першу розпаковочку. Так, чек у нас в них вийшов на тисячу триста п'ятдесят сім. Взяла я три позиції. Піжамку. Мала вже етикеточки познімала, тому дивлюсь по чеках, бо вона вже її виміряла. Взяла на доньку. Я беру їй на скільки це ікс ес, десять років, вона на неї трошки вільна, але я б не сказала, що ну, сильно. Бо в них в магазині всі розміри йдуть, скажімо так, дуже маленькі. ікс ес, наприклад, вона не йде на ікс ес. Ну, буває так, що я собі можу в них в магазині взяти розмір L, кофти якоїсь там, хоча я ношу S, в общем, ну, в цю ікс ес, ну, вона на мене буде впритик, в мене дочка худесенька, малесенька, їй десять років, і щоб сказати, що цей костюм сильно на неї на вирост, ні, він не сильно на неї на вирост, він на наступний рік їй буде ідеально. Ось така піжамка, в общем, вона собі обрала. Тоді наступне, що ми... Так, то я вже щось упала. Наступне це ось дві футболочки, їхня ціна скільки? триста дев'яносто дев'ять, ось ця корич... Ой, сіра. Не сказала коричнева, божечки. І ось така базова біла, вона дешевша йде, її ціна триста сорок дев'ять гривень. По якості дуже класні, я дивлюся, ну, тканина гарна і ну, мені подобається. В общем, дві базові футболки без нічого. В общем, переходимо до наступного, переходимо до sinsay, там мега розпродаж. Туди треба просто біжати. Так, зараз я хочу просто дойти до чека. Взяти чек. Вона це все міряла, тому етикеточки окремо. Ще в sinsay є приложення. З приложенням покупати дуже вигідно, тому що, тому що, дивіться. Так, а, ну тут у мене, мабуть, вже все зі знижкою пішло. Да. Це, тут я скупилася на двісті дев'яносто сім гривень. Це вже зі знижкою. Я списала бонуси з приложення свого. Там у мене було на Мабуть, ну, на чотириста дев'яносто сім, да, я заплатила двісті дев'яносто сім. Ось перше, що в мене достався сто шістдесят дев'ять гривень. Так, це я купила, а ну, зараз дивимося. Шорти дівчина. Нічого не пойму, двоє шортів по тридцять сім, по тридцять сім. А, це, мабуть, на них така скидка, типу, пішла. Ну, в общем, без предложення, без скидки були ось вони по цій ціні, білі шорти. Класнючі білі шорти, мала вділа, вони дуже класно на ній сидять. В общем, їй сподобалось. Шорти я їй взяла на сто тридцять чотири, бо вона в мене дуже худа, і хоча, ну, вона там, зараз її я беру на сто сорок, дуже рідко на сто сорок шість, це вже якщо по довжині не вистачає. Так, в основному, ну, ці сто тридцять чотири, і мені ще, в общем, довелося підтягувати резиночку, то сіли на неї вони класно. Наступні шорти, ось їхня ціна, ось. Теж вона їх поміряла, але вони просто обалденні. В общем, сидять дуже класно на, на ній. Ці взяла на сто сорок шість. В талії трошки запасик є, але як сіли далі, вони, ну, дуже класно сіли вони на неї. Так, і останнє, що я їй купила, це ось такий наряд. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Достаю його з пакетика. Мені він дуже сподобався. Взяла зріз сто сорок шість, щоб воно їй, скажімо, не впритичок було, і вона могла ще в ньому, може, на наступну весну походити. Ось така маєчка. І ось такі шортики. Я планую, якщо буде тепло, щоб вона його вділа на перше вересня. Вона його як вділа, блін, ну це просто обалденний костюм. Мені він так сподобався просто. Ну, дівчата, дійсно, він такий класний. Так, це в нас по сенсею. І останнє, що я покажу, це я купила для себе вже в дорослому магазині, <laughs> скажімо так. Тут чек в мене був на три чотириста чотирнадцять. І що ми тут маємо? Тут я собі купила таке белье, трусики. Так, і наступне в нас іде їхня ціна дев'ятсот сімдесят дев'ять, але в мене ще була знижка п'ятнадцять відсотків. Також там, в общем, я перед цим теж купляла в їхньому магазині комбінацію собі, тому в мене на цю покупочку була ще знижечка. Без, я це показую тут цінники, ціна без знижки дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять. Ось такі комбінація. Показувати, як воно виглядає на собі, я не буду, тому що воно все прозоре.
В общем, а так покажу. Але вона, ну, крутецька, мені подобається. Я ще як минулий раз купляла, оцю подивилася, вона мені сподобалася, але ця була трошки дорожча. В общем, я собі взяла другу. Але все-таки повернулася і за цією. Вона мені дуже подобається. Тут дуже приємна ця сіточка, м'яке кружево. Я свою вже прала, вона не становиться грубою. В общем, як мені кажуть дівчата, які користувалися вже цим, цією маркою, бо в мене це, ну, вперше, це вже друга моя, що вона не ізношується, вона, в общем, суперова, вона не стає кружево грубим. В общем, це тому ось таку я собі купила. На цьому все, моя розпаковочка завершена. Купили трошки малій для школи, трошки купила для себе, трошки для чоловіка. Всіх вділа, в общем, все. Така розпаковка. Всім пока, ставимо лайки. Ссылочки на це все я не зможу залишити, тому що брала це так просто в магазині, а все, що я купляю з Китаю чи по якимось ссылочкам, я все залишаю в описі під відео нижче. В общем, тому до нових розпаковочок, поки чекаю посилочки з Тему. Да, з AliExpress останнім часом не заказую, поки чекаю посилочки з Тему. В общем, буду показувати, що купила тут, в Україні. Все, всім пока-пока, підписуйтесь, ставте лайки.